Сьогодні готуємо смачний, легкий та бюджетний салат з бурячка. Якщо сподобається, діліться з друзями та приємного перегляду. Для приготування нашого салатика нам потрібно буряк, яйця, волоські горіхи, майонез, сіль, перець, трішки зелені та плавлений сирок. Давайте почнемо. Варимо яйця до готовності. Відварений буряк натираємо на терку. Мілко подрібнюємо наші горішки. Натираємо на терку плавлений сирок. Міленько нарізаємо яйця. Для більш цікавого смаку нарізаємо трішки руколи. Якщо рукола вам не подобається, можете замінити кропом або петрушкою. З'єднуємо всі наші інгредієнти. Ми виклали натертий бурячок, сюди ж додаємо посічені горіхи. Тепер додаємо яйця та руколу, трішки приперчимо та підсолимо. Заправляємо майонезом. І гарненько все перемішуємо. Під кінець додаємо натертий наш сир і знов гарненько перемішаємо. Готовий салатик викладаємо в тарілочку та подаємо до столу. Ось такий смачний салатик у нас вийшов. Якщо сподобався, готуйте зі мною та чекаю вас на наступних відео.